Понівечена російським залізом автівка в епіцентрі ракетного удару із загиблим молодим чоловіком всередині. Ця світлина облетіла всі мережі. Олександра Нестерова вбила балістична ракета 2 квітня. Його життя було насичене яскравими подорожами, вірними друзями і люблячою ріднею. Хлопець закінчив 73-ю гімназію. Там розповіли, він був розумним учнем і справжнім прикладом людяності. Однокласники додають, Олександр – це той, кому можна було довірити найпотаємніше.
Вообще мы с ним начали.
Ми з ним почали з першого класу навчатися. Хлопець був позитивний, з головою, тямущий. Він мені запам'ятався саме таким. Він постійно був за будь-який рух. Не вірю, що його з нами більше немає. Пам'ятаю, як ми з ним у футбольчик грали на 115-й, на південному ГЗК. Він воротарем був. Такий хороший був голкіпер. Дуже шкода його.
Він був людиною, до якої можна було підійти за порадою. Якщо щось потрібно, Саша, привіт, допоможи, одразу допомагав. Був самий світлий, був душею класу.
Болюча звістка сколихнула усіх, хто знав Олександра.
Я була шокована, я спочатку не повірила, що це сталося саме з ним. Я не могла просто повірити. Я як дізналася, я дізналась тут на роботі в себе, і я просто сиділа, і у мене ступор був. Дуже боляче на це все дивитися. Дуже завжди переживаю за це. У мене є подруга, яка теж постраждала. Восени вона постраждала від теж прильоту біля будинку. Тому для мене це дуже важко, ця війна.
Відспівували Олександра у храмі Святого Вознесіння. Тепер йому навіки 20. Він назавжди залишив по собі яскравий слід добрими вчинками, щирою усмішкою і теплом своєї душі. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.